Вітаю вас, шановні друзі та представники засобів масової інформації. Дякую, що знайшли час бути присутніми на нашій прес-конференції Київського молодіжного центру. Тема прес-конференції – це діяльність Київського молодіжного центру «Факти замість чуток». У зв'язку з появою в мережі інтернет низки матеріалів, з якої керівництво молодіжного центру вважає, що не є дійсним. Сьогодні на всі питання журналістів особисто відповість Анна Куценко, директор молодіжного центру. Спочатку перше слово даю Анні, прошу.
Добрий день, дякую, що знайшли можливість і прийшли сьогодні до нас. Прикро, що з такого приводу, адже в умовах інформаційної війни всі використовують брудні методи і, на жаль, більшість журналістів не приходять на ті наші заходи, але відгукнулися на ті прикрі зауваження, які розповсюджуються. За протягом минулого року, дві тисячі вісімнадцятого, Київський молодіжний центр провів близько трьохсот заходів. Це більше, ніж два заходи протягом одного дня. тридцять вісім з них фінансувалися за кошти міського бюджету міста Києва. Більшість проводилися безкоштовно з тими посадовими обов'язками, які виконували, власне, працівники молодіжного центру. Загалом в наших заходах протягом дві тисячі вісімнадцятого року взяли участь близько сімдесяти тисяч молодих осіб. Це і День молоді, де нам вдалося встановити рекорд і відвідувачів, і тих громадських організацій, які долучилися до організації і були, власне, ініціаторами тих ідей, які реалізувалися в парку Шевченка двадцять четвертого, двадцять четвертого червня дві тисячі вісімнадцятого року. Це сто п'ятдесят сім молодіжних громадських організацій, які мали можливість заявити про ту молодіжну політику, яка сьогодні реалізовується в місті Києві і підтримується київською міською владою. Це перший фестиваль вуличних культур, який відбувся у травні дві тисячі вісімнадцятого року і був міжнародним. У нас були представники з різних країн, зокрема з Польщі, Сполучених Штатів, які виступили у різних е, видах спорту, в тому числі неформальних, і дали можливість нам розказати про те, як забрати молодь Києва з вулиці, як популяризувати здоровий спосіб життя та спортивний рух столиці. Також варто зауважити про ті заходи, які, на жаль, в ЗМІ фіксуються як фіктивні. Власне, за це ми були нагороджені подякою від Державної прикордонної служби за реалізацію щорічної нашої акції «Я патріот України», який вже проводиться не один рік на території окремої комендатури Державної прикордонної служби.
двадцять шість років ми розбудовували центр, і за його плечима стоять велика історія заходів, історія тих людей, які щодня, не лише з дев'ятої до шостої, а двадцять чотири години на добу, триста шістдесят п'ять днів в рік працюють над розвитком молодіжної політики у місті Києві. Всі програми, проекти і заходи реалізовуються е, згідно програми підтримки молоді столиці дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Всі закупівлі здійснені згідно закону і порядку про здійснення державних закупівель. Всі учасники, в тому числі і ті компанії, які були зазначені в публікації, брали участь у процедурі закупівлі і були визначені переможцями автоматично. Тобто працівники центру не мають жодного впливу на те, хто з нами буде працювати. На жаль, вони стали... Їхня діяльність стала предметом судового розслідування, але Київський молодіжний центр не несе відповідальності за ту діяльність, яку здійснюють наші партнери поза межами нашої співпраці. Цього року ми запланували близько трьохсот двадцяти заходів і вже цієї суботи, тобто завтра, принагідно, дорогі журналісти, запрошую вас з хорошого приводу відвідати наші заходи, а їх п'ять штук. Це велика руханка в Маріїнському парку, де будуть виступати зірки сцени, де е, молоді люди матимуть можливість безкоштовно займатися спортом з активістами. Також це наш щорічний захід «Молодіжна платформа U-Stage», яка реалізовується спільно з Київською міською державною адміністрацією, де молоді люди мають можливість пройти тренінги, семінари, майстер-класи, безкоштовне навчання в кращих політтехнологів е, і е, різних майстрів своєї справи. Також запрошую вас долучитися до нашого щорічного профорієнтаційного проекту SkillKit, який відбудеться в Драгоманова, де ми розкажемо про ту профорієнтацію, яку, профорієнтаційну роботу, яку проводить молодіжний центр, і проведемо безкоштовне тестування. Тобто наші всі програми націлені не лише на популяризацію молодіжного руху, який проводиться в столиці, а й на вирішення питань зайнятості молоді, профорієнтації, адаптації до ринку праці, національно-патріотичного виховання, поширення здорового способу життя, волонтерського руху в Україні. Щодо програм і заходів, то також варто зазначити, що всі ті компанії, які надавали нам послуги, надали їх в повному обсязі і своєчасно. Готова відповісти на всі ваші питання.
Да.
Пані Анна, звичайно, привід не з найприємніших, але тим не менше, можливо, ви б могли б для того, щоб спростувати, можливо, найбільш якісь неадекватні, зовсім вже просто смішні чутки, які останнім часом з'являлися, власне, з якого, з якого приводу ми тут і зібралися.
Е, Ви знаєте, в першу чергу, я думаю, що правоохоронці роблять свою роботу. Варто зауважити, що вони, скоріш за все, не мали права цю недостовірну інформацію висвітлювати у ЗМІ. Але щодо спростування, то всі наші заходи, які проводяться, вони висвітлені на сторінці Київського молодіжного центру, на наших сторінках у соцмережах. Але варто зауважити, що їхні назви можуть дещо відрізнятися, тому що в наших програмах закон вимагає, щоб ми це комплектовували спільно міської цільової програми, спільно зі стратегією розвитку молодіжної політики, яка затверджена Міністерством молоді і спорту. Але, враховуючи сучасні тенденції ес ем ем і розвитку соціальних мереж, ми їх адаптуємо і використовуємо слова іноземного походження, іншомовного походження, американізовані слова, в тому числі наш урбан-фестиваль вуличних культур. Деяким чиновникам був не до кінця зрозуміла ця назва, тож для популяризації самого заходу ми використовували більш зрозумілі слова для молоді. Наша основна мета, що ми відходимо від тієї патерналістичної моделі реалізації молодіжної політики і йдемо до молоді. Всі наші програми і заходи ми пишемо спільно з громадськими організаціями. Вони мають можливість долучитися не лише до їх реалізації як волонтери, а й до проекту подання і написання ще до затвердження календарного плану Київського молодіжного центру, який ми подаємо на розгляд у департамент. Тобто кожна молода людина столиці бере активну участь у реалізації молодіжної політики в місті Києві разом з молодіжним центром уже протягом двадцяти шести років.
А що є найбільш неправдивим? От, ну, два-три приклади.
Найбільш <laughs> важко назвати, тому що все, що написано, то є неправдою. Адже всі заходи, які затверджені календарним планом, вони відбуваються. У нас беруть участь всі, зазвичай більшість шкіл міста Києва, вищі навчальні заклади, громадські організації. Якщо, наприклад, взяти заходи по «Я патріот», то школи міста Києва подавали свої команди. І якщо не помиляюсь, то у нас одна із шкіл Печерського району отримала перемогу у шкільних змаганнях з перетягування канату на території Державної прикордонної служби. Тобто школярі мали можливість не лише позмагатися, а й побачити ту сучасну нову техніку, якою володіє Державна прикордонна служба, побачити і спробувати себе в тій чи іншій професії. Адже вся наша робота спрямована саме на популяризацію тих чи інших професій. І професія військовослужбовця сьогодні є однією з найактуальніших і найзатребуваніших в Україні.
Зокрема, підтвердженням цьому є і подяка, якою нагороджений був Київський молодіжний центр.
Анна, найбільш неправдиве, що є? Хоч один приклад можете назвати?
Я ж вам неправдива інформація – це те, що послуги були не надані. А підтвердження цьому є документи, які підтверджують, що учасники мали можливість прийти на ті заходи, отримати харчування, отримати роздаткові матеріали, продукцію, фото, пофотографуватися з зірками, які виступали на сцені або були залучені у нас як волонтери. Дякую вам за питання.
Ну, я продовжу запитання колеги. Хто саме розповсюджував цю інформацію? Це перше питання. Е, які ЗМІ, які електронні ЗМІ, які ЗМІ розповсюджували? Ну, це перше питання. І трохи про роботу центру. Він е, десь в офісі е, зосереджений, туди мож, можуть приходити молодь. І трохи про ідеологічні напрямки. Ну, на що ви націлюєтесь? Перетягування канату, там,
Окей, я зрозуміла, дякую вам за питання. Перше частина вашого питання щодо тих компаній, які, щодо ЗМІ, які розповсюдили.
ЗМІ, які...
Перше, я прочитала це на Київвласті, які і вже далі, на жаль, пішло розповсюдження. Жодне авторитетне видання, яке поважає себе і несе відповідальність за ту інформацію, яка розміщена на їхніх джерелах, не розмістило ці дані. Це перше. І друге, ніхто із журналістів перед в той ж Київвласть не звернувся до Київського молодіжного центру за інформацією, адже кожен, як мінімум, об'єктивне видання повинно звернутися до однієї сторони і до другої. До нас ніхто не звертався не лише зі засобів масової інформації, а навіть із правоохоронних органів. І якщо ви звернете увагу на той документ, на який вони посилаються, то фігурантами тієї справи є не Київський молодіжний центр або його працівники, а компанії, проти яких і є висунуті підозри в порушенні законодавства України. Щодо діяльності Київського молодіжного центру, то наша діяльність спрямована на вирішення питання зайнятості молоді. Це профорієнтаційна робота, де ми розказуємо про ту ситуацію, яка зараз відбувається на ринку праці в Києві, і не лише в Києві, а й в Україні, про ті професії, які будуть популярні протягом наступних десяти років. Адже відомо, що сьогоднішні першокласники за десять років будуть замінені роботами. Це і неформальна освіта, навчання протягом життя, коли молоді люди мають можливість адаптуватися до ринку праці. Це і робота з психологами, не лише з батьками, не лише з дітьми, а й з батьками, тому що ми часто знаємо, що саме батьки впливають на вибір майбутньої професії для своїх дітей. Це і національно-патріотичне виховання, власне, зазначені проекти «Я патріот України», де ми не лише розказуємо про те, як захищати Україну, а про те, які цінності. І, власне, молодіжний центр – це є ті цінності, які ми популяризуємо сьогодні в Україні.
про ту роботу з молоддю, яка ведеться. Це і популяризація молодіжного підприємництва. Адже в першу чергу, коли молоді люди мають можливість не лише себе забезпечити робочими місцями, а й створити їх для своїх друзів, для своїх майбутніх колег, це також полегшує тиск на ту ситуацію, яка склалася з ринком праці в Україні, адже кожен сімнадцятий, сімнадцята молода людина у віці від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років не може знайти роботу, а кожен десятий працює не за фахом. Власне, для цього в дев'яносто третьому і був створений молодіжний центр, для того, щоб допомогти молодим людям уже під час навчання, у вільний від навчання час шукати роботу і сам, і самозайнятися. Знаходимось ми за адресою вулиця Богдана Хмельницького, п'ятдесят один, це поряд з метро «Університет», в самому центрі столиці. На жаль, наші власні приміщення не дають можливості прийняти всіх охочих, тому і ми їх змушені часом і орендувати, про що було зазначено також із статті. Власне, куди витрачаються гроші молодіжним центром? Мабуть, це питання теж дуже багато кого цікавить. Сьогодні молодіжний центр – це вже більше, ніж люди, які там працюють. Ми з лютого місяця дев'ятнадцятого року розпочали новий проєкт залучення волонтерів. Це проєкт «Стажер», де близько п'ятдесяти, якщо я не помиляюсь, молодих людей проходять стажування в Київському молодіжному центрі для того, щоб навчитися не лише створювати проекти в своїй голові, а й реалізувати їх на ділі. Це і тому, власне, ми і змушені орендувати додаткові площі, адже тисячі людей, які приходять до на, на наші заходи, це і профорієнтаційний форум в ен ес ка «Олімпійський», це і виставка «Освіта, робота, підприємництво», яка проходить щороку в Українському домі. Це наші заходи, якими ми пишаємося і про які нам не соромно говорити.
Дякую. Є, є приміщення, є е, мастерські, де, де можна з вами співробітничати. Тобто, ну, це
Щодо майстерень, я буду дуже вдячна, якщо всі, хто нас слухають, не лише будуть критикувати нашу діяльність, а й допоможуть молодіжному центру, адже сьогодні існує потреба створення і розширення мережі молодіжних центрів по всій Україні. На жаль, в Києві існує один молодіжний центр, і всі його площі не можуть розмістити всіх охочих. Тож ми маємо надію, що найближчим часом у нас з'явиться нове, комфортне, сучасне приміщення, яке дозволить нам працювати з людьми з інвалідністю, тому що, на жаль, сьогодні ми знаходимося на п'ятому поверсі без ліфту, і не всі молоді люди можуть до нас дійти. Тому е, маю можливість використати цю нагоду для того, щоб долучити всіх охочих до розбудови молодіжного центру. І якщо ви хочете реалізувати молодіжні проекти тут, в Києві, пишіть нам на нашу адрес, електронну адресу або в сторінках у Фейсбуці.
Ви звертались вже до Київради, до К М Д А, до підприємців, щоб вам допомогли в цьому?
Так, ми написали листа до Київського міського голови для того, щоб знайти можливість покращити умови Київського молодіжного центру, в яких ми, в яких ми зараз знаходимося.
А як найкраще долучитися молоді, як зв'язатися, як під'єднатися?
Найкраще це приходити на наші заходи, і навіть сьогодні ми приймаємо в своїх стінах гостей з усієї України, які переймають досвід роботи молодіжного центру. У нас є гості з Донецька, у нас є гості з Одеси, Львова. Тобто нам вдається в своїх стінах зібрати усіх активістів з усієї України, які мають можливість сьогодні реалізувати і бути дотичними до молодіжної політики, адже молодь – це не майбутнє, як звикли казати наші політики, це вже тут і сьогодні.
З центром зайнятості співпрацюєте?
Так, ми тісно співпрацюємо з центром, міським центром зайнятості в контексті профорієнтаційної роботи. Вони мають потужну базу психологів, які, і підприємств, які долучаються до популяризації тих чи інших професій.
А скажіть, будь ласка, чи є якась звітність по цим заходам, які ви спільно проводили з цими компаніями, які а, наразі підвергаються такому тиску?
Звісно, є, і якщо є бажання, ми надамо її всім охочим, вона знаходиться у вільному доступі. Крім того, з усією нашою звітністю ви можете ознайомитись на сайтах, тому що, як відомо, сьогодні в Україні активно використовуються різноманітні програми і ресурси, де кожні компанії, в тому числі державні і комунальні установи, мусять показувати ті документи і ті звітність, звітність, з якою ми працюємо. Тобто всі документи необхідні для проведення і забезпечення заходів у нас є у відкритому доступі. Я запрошую всіх охочих познайомитися не лише з діяльністю молодіжного центру, а якщо вони хочуть, то і з тими документами, які є.
А, і ще одне питання. Чи планували ви в цьому році співпрацювати з цими компаніями?
Ми не можемо планувати співпрацювати з тими чи іншими компаніями, адже всі послуги, які надаються Київському молодіжному центрі, ми закуповуємо через систему Прозоро. Тому ми виставляємо продукт, як необхідність у продукті чи в послузі, тому що, на жаль, повторюсь, ми не маємо власних приміщень, не маємо власної необхідної техніки, не можемо самостійно готувати продукти, не можемо виготовляти ту чи іншу продукцію, і ми змушені її закуповувати в інших компаній. У кого це буде? На жаль, не можу, чи на щастя, вам сказати, тому що е, у нас є компанії, які, е, якщо система враховує, що це економічно вигідно і економно, е, наприклад, доставляють папір із Запоріжжя чи інших міст України. Сьогодні система дозволяє, електронних закупівель, дозволяє всім учасникам, всім охочим з усієї України надавати ті послуги, в яких ми маємо потребу, за найменшою ціною. Завдяки використанню системи Прозоро Нам, наприклад, вдалося зекономити минулого року близько двохсот тисяч гривень. І, власне, ті компанії, які були зазначені в тій статті і стали переможцями, система їх зарахувала автоматично як найбільш економічно привабливі. Тобто ми не маємо жодного впливу на те рішення системи, яке приймається автоматично.
Не завжди економічно привабливі е, найкраще, так? Ну, це перше питання. І друге, ну, це ремарка. І, і друге, друге питання відносно <clears throat> партнерів. От це я не, не зміг зрозуміти. Ви кажете, що ЗМІ, які висвітлювали критичні матеріали про вас, справа у партнерах, які, ну, якось не так себе повели. Але ви, як організація, яка знаходиться під власним керуванням, ну і перша організація, самі ж повинні були бути заінтересовані в тому, щоб цю організацію, ці, е, там, кого, що, щось зробили не те, розкрити.
Угу. Угу.
Чому ви виходить так, що ви виправдовуєтесь?
Жодним чином не хочу, щоб це було трактовано як виправдання. Всі документи, які подають організації, ми дуже прискіпливо перевіряємо тендерним комітетом. Всі документи, які подаються, вони подаються в оригіналі. Ми дуже уважно стежимо за тим переліком документів, які ми складаємо під час написання технічного завдання. Але є фактори, на які ми не можемо впливати. В тому числі, наприклад, чи є у наших партнерів якісь непорозуміння з податковою чи іншими службами. Ми не маємо доступу до цієї інформації. Ми працюємо з тими даними, які є на момент укладання договору. Якщо на момент укладання договору вони подали документи, які підтверджували, що у них все добре, то це і було підставою для укладання договору. Що з ними відбувалося потім, на жаль, ми не можемо контролювати.
А є такі приклади, що не виконували?
А там за вами вже так <laughs> вкотре підіймає руку.
А як щодо тих підрядників, співпрацю з якими вам вже інкримінують як якесь правопорушення, чи
Ще раз повторюсь, що правопорушень в тому, що ми з ними співпрацювали, немає, тому що всі, е, всі послуги і товари були надані в повному обсязі і вчасно, чому є підтвердженням ті заходи, які ми провели протягом вісімнадцятого року і учасниками яких стала велика кількість молодих людей столиці.
ну,
Щодо того, які у них є проблемні питання, то тут уже нехай вирішують правоохоронні органи.
Так хто ж вони такі і як вони вас кинули?
Нас вони ніяк не кинули. Нам пощастило, що ми встигли отримати всі товари і послуги вчасно.
А в чому суть їх образи? Чому вони це виставляють? Економічні збитки чи що для них?
Ви маєте на увазі, що пишуть ЗМІ?
Так.
Е, різне. Ви знаєте, мені часом здається, що основна задача деяких журналістів, е, я навіть не знаю, чи це журналісти, чи це професійно, е, якщо вони не можуть знайти інформацію, то вони її придумують. От, власне, зробити сенсацію і в ході теперішніх подій і написати про те, що щось в Києві з молодіжною політикою не так, було простіше за все. Але розібратися, що, власне, відбувається з молоддю, а це третина населення України, чому сьогодні вони ходять чи не ходять на вибори і як вони голосують, то ці питання треба було задавати раніше. Ми всі двадцять шість років працюємо зі столичною молоддю. Це близько одного мільйона зареєстрованих осіб віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти, яким сьогодні треба десь працювати, десь навчатись і десь жити. І, власне, ми є ініціаторами створення програми і молодіжного житлового кредитування, якої потребує столиця, і профорієнтаційної програми, яка сьогодні охоплює близько п'ятисот шкіл у місті Києві. Наш форум «Про-про», це про професії, щорічно збирає близько тисячі молодих людей і батьків, які мають запит в тому, куди піти навчатися сьогодні в столиці. Тому що така велика кількість вишів не дозволяє об'єктивно оцінити можливості кожного з них і які дипломи, і яких спеціалістів ми матимемо через п'ять років. Так.
Чи може можлива зміна президента України якось вплинути на роботу та діяльність Київського молодіжного центру?
Ми сподіваємося, що всі зміни будуть на краще, і е, нарешті ми розширимося, і це дасть нам змогу долучити більшу кількість людей, створити більшу е, мережу і ті програми, які сьогодні потребують уваги не лише керівництва міста, тому що є ті проекти, які у нас національного масштабу, зокрема і День молоді, і вуличні, фестиваль вуличних культур, і розвиток спорту, і програма «Я патріот» – це програми національного значення, де ми тісно співпрацюємо, в тому числі і з Міністерством молоді та спорту. Адже про питання молодіжної політики не можна виокремлювати з інших, з інших відомств. Зокрема, наприклад, якщо взяти профорієнтацію, то це і Міністерство соціальної політики, яке контролює і має свої дані щодо працевлаштованої молоді. Це і Міністерство освіти, яке повинно прислухатися до тих даних, які сьогодні ми маємо щодо безробіття молодих людей і їх подальшого працевлаштування, і коригування тих програм і навчальних, в навчальних процесах, які сьогодні відбуваються. І в тому числі це про Міністерство молоді та спорту, яке мусить звернути увагу на те, як розвиваються молодіжні рухи сьогодні в Україні, тому що лише в Києві зареєстровано близько п'ятисот громадських організацій, з якими тісно співпрацює Київський молодіжний центр.
Можна я? Доброго дня. Юлія Мархель, Let's Do It Ukraine і міжнародний рух School Recycling World. Хочу просто подякувати молодіжному центру, тому що протягом, напевно, вже семи років ми співпрацюємо і жодного разу Київський молодіжний центр не відмовив. Є приміщення, нема приміщення, є можливості, нема, повна загрузка, десять заходів на день, але обов'язково хоч хтось десь, якщо потрібна допомога, завжди допоможе. І це є правда, е, ну, насправді на всі двісті відсотків, які є. Тож ми дуже вдячні Київському молодіжному центру за те, що от я сьогодні прийшла на Київського молодіжного центру, тому що дійсно я просто пишаюся тим, що в нас такий молодіжний центр є. В багатьох містах його немає і в багатьох країнах його немає. Тож просто дякуємо, сподіваємося, що буде ще краще.